Вправа 1060. Не будуючи графіка, знайдіть нулі функції. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні наша функція y дорівнює 4х плюс 12. Нуль функції – це за якого значення аргументу у нас значення функції буде дорівнювати нулю. За якого аргумента? Ну що ж, це точка, в якій наша функція перетинає вісь абсцис. Ну що ж, тобто виходить, що наша функція має рівна бути нулю. Якщо у нас y дорівнює 4х плюс 12, то 0 має дорівнювати 4х плюс 12. Є? Але якщо ліва частина дорівнює правій, то і права дорівнює лівій. Пишемо, що 4х плюс 12 дорівнює 0. Є? Переносимо тоді плюс 12 через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде, що 4х дорівнює 0, було плюс 12, стане справа мінус 12. Пишемо відняти 12. То 4х дорівнює 0 відняти 12, це буде мінус 12. Знаходимо невідомий множник х. Для цього добуток мінус 12. Ділимо на відомий множник на 4. Отже, х у нас дорівнює. Частка буде від'ємна, одне число від'ємне, 12 поділити на 4 – це 3. Отже, х дорівнює мінус 3. Тобто, якщо аргумент дорівнює мінус 3, то значення нашої функції дорівнює 0. У точці тоді з координатою мінус 3, х дорівнює мінус 3, наша функція перетинає вісь абсцис. Переходимо до другого завдання, y дорівнює мінус 8х. Ну що ж, 0 функції, коли ця функція перетвориться в 0. 0 тоді дорівнює мінус 8х. Якщо 0 дорівнює мінус 8х, то і мінус 8х дорівнює 0. Чи можна було перенести з протилежним знаком? Але добуток дорівнює 0, якщо хоча б один з множників дорівнює 0. Мінус 8 не дорівнює 0, то лише цей розв'язок буде, якщо х буде дорівнювати 0. Ця функція у нас буде прямою пропорційністю, вона проходить через х. Ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Отже, не будуючи графіка функції, знайдіть нулі функції. В першому завданні записуємо, що 0 нашої функції х дорівнює мінус 3, а в другому завданні це число 0. Є? Ну що ж, ось таке завдання на знаходження аналітичним способом нуля функції. На цьому вправу завершено.